Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось таке питання, підказка для вас від вищих сил на сьогодні. Буде шість варіантів. Підказка для вас. Тобто, що вам потрібно знати або зробити у вашій ситуації на сьогодні. Підказка для вас від вищих сил на сьогодні. І так, шість варіантів. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант і шостий варіант. Оберіть, будь ласка, свій варіант, зосередьтеся і оберіть свій варіант. Яка карта вас більш притягує? Надіюсь, ви обрали. Дивимось перший варіант. Що потрібно знати, зробити вам, в вашій ситуації? Перший варіант. Вам випадає колісниця. Е, зараз уточнимо перший варіант. Зараз уточнимо. Вам говорять про те, що або ж ви е, повні рішучості, і ви зараз, е, як кажуть в народі, на коні, і ви е, сміло рушаєте по життю, маєте свою справу, свої якісь завдання, ви не стоїте, ви не пасуєте задніх, ви маєте чим займатися, і ви, в принципі, задоволені тим, що ви маєте, але вам говорять, що ви відрубали, прийняли рішення не розпилюватися на інші. Тобто, якщо це, тому що тут карта фінансова випала, якщо ж ви зараз, наприклад, з кимось маєте якісь спільні справи, тобто ви не одна чи не один, наприклад, фінансами управляєте своїми, а в парі з кимось. Наприклад, якщо у вас є якийсь бізнес-партнер, або, наприклад, ви не самостійні, не самостійні в фінансах, вам показують, що вам потрібно прийняти рішення Вам потрібно прийняти рішення, терміново треба приймати рішення. Зараз уже, <coughs> я вибачаюсь, для того, щоб е, у вас іде, е, ви залежні з кимось по фінансах. У вас іде потік ваш фінансовий, він ще з кимось зав'язаний. Тобто ви з кимось співпрацюєте. І вам потрібно припинити цю співпрацю, тому що далі йде тупік. Далі не буде ніякого розвитку. Ви заїдете в тупік. От те, куди ви їдете зараз, ви заїдете просто, ну, не буде далі ходу. Розумієте? І вам така підсказка, що ви повинні відробити оцю фінансову вашу співпрацю з кимось. Ви повинні самі. Ви самі за рулем свого життя, і ви повинні управляти самі і нікого не допускати, тому що е, далі буде тупік. Оця, що ви намагаєтесь і вашим, і нашим <clears throat> вгодити, і <clears throat> співпрацювати з кимось, це вас до добра не доведе. Тому припиніть це робити. Потрібно різке рішення, е, припинити це, тому що нічого доброго з цього не вийде. Ось такий перший варіант. Дивимось другий варіант. Ну, зараз я уточню. Зараз я уточню. Однозначно карта говорить про те, що ви знаходитесь зараз в залежності, так як в рабстві. Це може бути обман з боку вашого партнера. Ви не одні в цьому рабстві, з вами ще хтось. Тобто ви і ще хтось, ви знаходитесь під якимись обставинами, які для вас дуже тяжкі. Це може бути, як, наприклад, де ви працюєте в якомусь такому закладі, де вам дуже складно, і ви не одна чи не один працюєте, а там ще є чи ваш партнер близький, наприклад, або ви в відносинах таких, які вас просто, це аб'юзивні відносини, які не призведуть ні до чого доброго, і ви лише один одного юзите, юзите, і нічого доброго з цього не виходить. Або ж це може бути тяжка, важка хвороба, або тотальний обман. Розумієте, ну обман тут сто відсотків присутній. Або ж це життя на низьких вібраціях, алкоголь, випивка і так далі. Давайте подивимося, що вам хочуть сказати вищі сили.
Ну, вам вищі сили хочуть сказати таку річ, що ви повинні е, боротися. Е, боротися, е, можливо, це ще ця карта ще може означати магічний вплив. Е, якщо ви будете боротися, ви вийдете з цієї ситуації важкої, тому що у вас ситуація дійсності, ну, скажімо так, не найкраща. Не найкраща. По дияволу це будь-якого роду залежності, це якісь нехороші стосунки, ну, тобто те все, що я вище пере, перерахувала, все це можливо по дияволу. Нічого доброго і світлого, і хорошого там не людина себе відчуває там в дійсності під якимось пресінгом, рабством, ем, відчуття неприємні. І вам говорять вищі сили, що ви повинні прикласти максимум зусиль, ви повинні боротися з цим. Е, і ви повинні боротися, тут знову двійка, тут іде якийсь такий між двома, можливо, це якісь відносини, можливо, це якась магія. Ви повинні розібратись, що насправді, ну це треба окремий розклад робити, що насправді у вас тут відбувається, тому що очі зав'язані, ви навіть не знаєте, вам потрібно боротися всліпу, розумієте? Ви не розумієте, що і до чого, але ваша інтуїція вам підскаже, що робити в цьому варіанті. І е, це дуже важливо. І коли ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, е, ви насправді, вона вам підскаже, що вам робити, в яку, чи вам звертатися до майстрів, чи вам розірвати стосунки, чи вам піти з, з такої ненависної роботи. Ну, тобто в кожного своя ситуація, але якщо ви е, оцю пелену з очей скинете і ваше, тому що таке відчуття, що ви залипли в цьому болоті, і ви навіть не хочете і не маєте сил вже виходити. А вам кажуть, боріться, боріться, вам необхідно боротися. І ви виграєте, розумієте, ви вийдете, вийдете з цієї ситуації. Так, не, не цілим, трошки пошкодженим, голова трошки побита, але, по крайній мірі, ви вийдете з цієї ситуації на світло. Бачите, який фон цієї карти темний, а тут світліший набагато фон. Ось така ситуація, ось така відповідь, другий варіант. Дивимось третій варіант. Третій варіант, ви зараз намагаєтеся перейти від якихось проблем, уйти, уникнути якихось або конфліктів з кимось, або якоїсь невдалої ситуації, яка у вас складається, і ви намагаєтесь її уникнути. Вам складно, але ви знайшли людину і на даний момент намагаєте людину, яка вам допомагає в цьому.
І ця людина може вас або чистки проводити вам, це може бути майстер, який вас чистить від негативу, тому що ця карта дуже часто показує чистки. Або ж це реально ви хочете, наприклад, в іншу країну переїхати, або в інше місто переїхати, або перейти з нещасливих стосунків, ну, десь в окреме місце, де вам буде комфортно. Ну, тобто, звідкись піти, де вам зовсім не комфортно, і до кращих, до більш при, таких для вас пригодних умов. Давайте, що вам радять вищі сили? Ну, вас очікують новини, вам говорять, вас очікують новини від якого, від якоїсь людини, партнера, з яким ви е, мали вже фінансові якісь, ну, тобто спільні справи. Ви якось співпрацювали і ви мали якісь фінансові справи. Наприклад, ви робили людині послугу, чи людина вам робила послугу, і ви обмінювалися якимись матеріальними благами, можливо, ви один одному допомагали. Тобто вас очікують новини від цієї людини, з якою ви мали якісь, ну, чи фінансові, чи просто ви інформацією обмінювалися, ви чимось обмінювалися з цією людиною, що призведе вас до процвітання, до успіху, все у вас буде добре і прекрасно. Е, і це вже не за горами, тому що ця інформація вже йде до вас. Так що е, прислухайтесь, будь ласка, до інформації, яку вам скаже ця людина. І може якийсь навіть вам е, якусь дасть, е, ну, скаже, що давай будеш зі мною співпрацювати, як ми колись з тобою співпрацювали. Чи просто хтось запропонує співпрацю, погоджуйтесь, це призведе вас до успіху. Третій варіант, ось така ситуація. Ну і дивимось четвертий варіант. Четвертий варіант, у вас випала карта дому. У вас, скоріш за все, в житті більш-менш все стабільно, ви маєте е, якусь таку стабільність, це може бути, що ви постійно ходите, наприклад, на роботу, е, у вас є стабільна робота, у вас є е, такий усталений спосіб життя, де все розмірено, ви знаєте, е, як то кажуть, кожен кущ, і, і, і знаєте кожну людину, яка вас зустрічає щодня. Ну, тобто, все стабільно, йде життя, нічого такого, ніяких вітрів, перемін, нічого особливого вас не хвилює. Що вам хочуть сказати вищі сили?
Ну, вас хочуть попередити, так як у вас все добре зараз, спокійно, в вашому житті вас хочуть попередити про те, що не може бути таке, що ви зустрінетесь з людиною, тому що це зустріч з людиною, і ви захочете про щось домовитись з цією людиною. Можливо, ви вже домовились, а можливо, ви ще не домовлялись про зустріч. На цій зустрічі може виникнути дуже гостра ситуація, несподівана, яка дуже негативним чином може закінчитися для вас. Для вас це попередження. Четвертий варіант, будь ласка, прислухайтеся, тому що йде лицар мечів, це той, хто може рубанути, знаєте, отак, швидко рубанути, і далі йде смерть. Тобто, якщо у вас запланована якась зустріч, я думаю, що вам краще на цю зустріч не йти. Або ж якась е, хлопець і дівчина, тобто, якщо ви дівчина, вам краще не йти на зустріч із хлопцем. Якщо ви хлопець, вам краще не йти на зустріч із дівчиною чи жінкою, тому що виникнуть дуже негативні обставини, які призведуть вас, ну, до фатальних наслідків, можуть призвести, ви самі бачите. Ось така порада для четвертого варіанта. Дивимось п'ятий варіант. П'ятий варіант. У вас в житті зараз відбуваються якісь е, такі, знаєте, розбірки. Розбірки – це конфлікти, це можуть бути на роботі, це можуть бути конфлікти в родині, це можуть бути конфлікти е, в колі друзів, знайомих. Тобто ви ведете з кимось конфронтацію, ви з кимось, е, знаєте, е, і кожен намагається довести свою правду. Кожен намагається довести свою правду, хтось почав цей спор, і підключилися люди ще. І знаєте, як в індійських фільмах, хтось один, чи там в яких китайських фільмах, хтось один почав, підняв того жезла. І всі інші почали піднімати жезли, бо кожен хоче захистити свою правду, свою правоту, і кожен вважає, що правий, і так далі, і тому подібне. Е, що вам хочуть підсказати вищі сили, світлі вищі сили? Духи роду, світлі вищі сили. Підскажіть, будь ласка, цьому варіанту п'ятому, що їм необхідно. Дивіться, тут коло друзів або знайомих.
І е, це коло друзів або знайомих йде рішення, е, знаєте, спонтанне таке рішення, от різке рішення. Ініціатива буде йти від них. Тобто якихось троє, тут у нас бачимо п'ятеро борються, змагаються, а тут троє друзів, які між собою дуже в гарних відносинах, колеги, друзі, може рідні. І ви, і цих троє, вони об'єднаються, і в них прийде рішення гостре, різке, несподіване, але виграшне рішення щодо якоїсь жінки. Ну, в кожного свої якісь обставини, ви прекрасно можете розуміти, про що йде ця мова, але це рішення, скоріш за все, оцей конфлікт вирішить. Цей конфлікт зійде на нівець, коли оцих троє об'єднаються і вирішать, можливо, провчити цю жінку, можливо, навпаки, примиритися з цією жінкою. Ну, тут треба, давайте уточнимо, що вирішать, ой, я вибачаюся, що ці троє вирішать, давайте ми передивимося конкретніше. Ну, тут змінити, розумієте, тут якась така складна ситуація, що хтось ображений, хтось ображений, ця жінка, можливо, ображена, або ці троє ображені на жінку. І тут така ситуація, що людина абсолютно не хоче, людина з минулого, абсолютно не хоче спілкуватися. І тут фактично йде агресія, це йде, розумієте, людина змінилася вже. Чи це ця жінка, чи це цих троє людей, вони вже змінилися. Скоріше все, що це троє. Вони змінилися і вони, і вони хочуть припинити, скоріш за все, агресію якусь, яка йде дуже сильно, можливо, від цієї жінки. Тому, коли троє об'єднаються, вони гарне рішення правильно приймуть і взагалі краще не сваритися, а краще миритися. Тому об'єднуйтеся і миріться, і це краще, ніж сваритися. Тому що кармічні борги, кому вони потрібні? Давайте скажімо чесно. Потім в інших втіленнях, або нашим дітям, або внукам, навіщо нам ці кармічні борги? Відпрацьовувати – це дуже важка ноша. Хто стикався з труднощами в житті, той прекрасно знає, що таке кармічні борги. Дивимось шостий варіант. Шостий варіант, дивіться. У вас якесь закінчення якогось періоду. В принципі, ви пройшли дуже багато випробувань в житті. У вас дуже багато всього було. Скільки ви можете цілу книгу написати про своє життя, скажімо так, по цій карті.
І е, на сьогоднішній день ви, е, ваш період якийсь в житті закінчується. Він закінчується добре, він закінчується для вас миром, злагодою. Ви знаєте все, що таке може знати людина. Але, але після кожного закінчення періоду завжди має щось початися нове. Тому я не думаю, що це кінець життя, але давайте пораду для вас. Можливо, якийсь негативний період для вас закінчується, і ви вже будете виходити на новий світлий рівень. Якщо у вас була темна чорна полоса, можливо, можливо, це призведе вас до світлої полоси. Давайте подивимось, яка порада для вас. Ну, скоріш за все, що ви, для вас закінчується темна полоса, так як я і сказала, і починається світло. От ви ініціюєте, ви хочете бути задоволеним, ви хочете мати комфорт, затишок, ви хочете бути, бути задоволеним життям, і ви робите все для того. Тому дуже гарні карти. А якщо ви цього не зробили, то ініціюйте, будь ласка. Вам потрібно обрати стратегію для того, щоб, знаєте, як план розробляють. Я хочу бути щасливим, мені для цього потрібно те-то, те-то. Написати план, прописати і почати діяти. Єдине, що і ви, ви досягнете успіху, тому що ця карта дуже гарна. Ось такий шостий варіант. Всім дякую за перегляди і до наступних зустрічей!